Та всією п'ятірнею по столу як торохне, а рука то з відро завбільшки. Отаке страхіття. Адже як казати правду, він і всолодив твою матусю, а небіжка прожила б довше.
Ну от, щоб і в мене був такий лихий чоловік. Та ні за що я не піду за купця.
Так Олексій Дмитрович не такий.
Не хочу я. Не хочу. А в нього борода. Почне їсти, все потече по бороді. Не хочу я.
Та де знайти того хорошого дворянина? Адже його на вулиці не знайдеш.
Фьокла Іванівна знайде. Вона обіцяла знайти що найкращого.
Та вона ж, серденько, брехуха.
Хто? Отже ж ні. Ярина Пантелеймонівна.